Готівковий долар знову почав дорожчати. Сьогодні середній курс в українських банках зріс на шістнадцять копійок. Купити американську валюту зараз можна в середньому за сорок три гривні п'ятдесят шість копійок, а продати за сорок три гривні рівно. Водночас євро залишається відносно стабільним. У касах банків його пропонують за п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Чому гривня девальвує? Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, допоможе це нам з'ясувати. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Андрію, допомагайте нам в усьому розібратися. Отже, офіційний курс, ми бачимо, офіційний курс долара ввійшов у двадцять шостий рік з позначки понад двадцять, сорок два і сім. Чи бачите ви передумови для подальшої девальвації до рівня сорок п'яти гривень, бо ця сума закладена в державному бюджеті?
Ем, я вас трішки поправлю. В проєкті державного бюджету на двадцять шостий рік заклали сорок п'ять і сім за американський долар. Це в минулому проєкті на двадцять п'ятий рік Міністерство фінансів прогнозувало, що курс долара буде сорок п'ять гривнів. Моя однозначна відповідь: я не думаю, що Національний банк допустить такої різкої девальвації з сьогоднішніх навіть сорока трьох, п'ятдесяти, які ми сьогодні бачимо, до сорока п'яти, а навіть не то, що сорока п'яти і сім. На мій погляд, зараз буде відбуватися наступне. Ми ще можемо кілька днів спостерігати дійсно ріст долара до української гривні. Це сезонний такий чинник, він у нас завжди відбувається, починається десь з кінця літа і завершується серединою січня. Я думаю, в цьому випадку він може протриматися десь до кінця січня, а далі буде тренд розвертатись в іншу сторону і до квітня, десь до червня ми будемо бачити зміцнення української гривні по відношенню до долара. Ну, це наш такий сезонний, фа-, сезонний такий, такий сезонне коливання, яке відбувається практично кожного року. До якого рівня гривня може зміцнитися, тобто наскільки може здешевшати долар до літа, я думаю, що десь в межах сорок два і вісім, можливо сорок два і п'ять, вона може зміцнитися. А далі буде знову ж таки тренд, який завжди до кінця року розвертається в іншу сторону. На кінець року, я думаю, що долар дійсно може трошки девальвувати навіть в порівнянні з сьогоднішніх показників, але це точно не буде, навіть, я думаю, вони, скоріш за все, не допустять до сорока чотирьох. Тобто десь може бути сорок три і вісім, десь до сорок три і дев'ять на кінець року, тому що сорок чотири – це вже така психологічна позначка. На що би я звернув зараз увагу? Перше, в нас є доволі привабливі гривневі інструменти, і ми робили навіть порівняння з сумою в сто тисяч гривень. Наприклад, якщо б вона була поміняна на долари перед початком повномасштабного вторгнення, і така сама сума, якщо б не була поміняна на долари, а, наприклад, розміщена на депозит в банку під гарні ставки або, наприклад, куплений О В Д П. То при сьогоднішній політиці Національного банку О В Д П і депозит дає результат п'ятнадцять-двадцять відсотків плюс навіть за такий тривалий період. Тому ми бачимо зростання інтересу і збільшення обсягів, особливо населення, до гривневих інструментів, до депозитів і до облігацій внутрішньої державної позики, бо вони бачать, що Національний банк України має дуже великі рекордні запаси золотовалютних е, резервів. На сьогодні це п'ятдесят сім і два чи п'ятдесят сім і три мільярди доларів. І це дозволяє Національному банку практично будь-які піки, е, надмірні ажіотаж е, збивати цими е, золотовалютними резервами. І головна зараз задача, наскільки я розумію, з якою працює Національний банк, це все ж таки не допускати підвищення інфляції, тобто щоб інфляція не розганялася. І знаєте, тут навіть якщо б нам якісь зовні вимоги щодо, щодо необхідності девальвації гривні траплялися, чи інші якісь ситуації, ну все рівно це ж тягне за собою, бо дорожчий долар це автоматично, чи, чи євро, це автоматично лягає на ціну палива, а паливо переходить потім в інші товари. І, наприклад, тільки цього року ми отримали все ж таки зниження інфляції до позначки вісім. Я думаю, що в межах там до десяти відсотків Національний банк буде тримати інфляцію. І таким чином, ну, я не вірю в оце значну, значне зниження гривні аж до сорока п'яти чи сорока п'яти і сім на кінець двадцять шостого року.
А як щодо євро, от які прогнози? Чи побачимо ми теж трохи зниження курсу, починаючи від лютого чи там від квітня?
Дивіться, євро і долар – це своя пара, яка має свою політику. І ми можемо взяти для прикладу, дуже цікаве для порівняння буде взяти євро, пару євро-долар, яка була в січні двадцять, в січні двадцять п'ятого року, і взяти в січні двадцять шостого року. Дві, дві цифри назву. В січні за одне євро треба було заплатити один долар і три центи, а сьогодні треба заплатити один долар і шістнадцять, а нещодавно було навіть вісімнадцять центів. Тобто це дуже суттєве зниження долару відносно до євро. Це прямо відбилося на показниках гривня-євро і гривня-долар в українських реаліях. Зараз ситуація вже між євро і доларом більш-менш стабілізувалася, тому що ця, ну, зафіксований був курс приблизно десь на позначці в коливанні, наприклад, один п'ятнадцять, один вісімнадцять, і він коливався упродовж року. Це після інавгурації Трампа, після оцих всіх тарифних історій і так далі. Я думаю, що він на такому, на такій позначці продовжить двадцять шостий рік. У разі, якщо в нас не транець, не трапиться якихось глобальних катаклізмів, і тут я не буду роз'яснювати, що я маю на увазі, але мені видається зрозуміло, то е, гривня буде реагувати аналогічно. Тобто, якщо ми сьогодні маємо за одне євро треба заплатити п'ятдесят гривень вісімдесят копійок, то вже влітку або ближче десь до квітня-травня воно може знизитися пропорційно, як я назвав, по відношенню до американського долару, і знов тренд буде розвернутий до кінця року, так як в нас відбувається щороку. Це пов'язано з фактором Агропромислового комплексу, якого, який в Україні займає дуже суттєве значення. Наприклад, зараз в березні, чому ми очікуємо, що буде зниження вартості іноземної валюти? Тому що експортери будуть заводити виручку, буде сплачуватись, багато буде потрібно гривні для сплати річних податків у березні. І таким чином, якби валюта хлине на ринок в більшому обсязі, і тому ми цей тренд спостерігаємо, починаючи з квіт, з березня, а далі, наприклад, посівна кампанія, а далі інші. Тому е, можна поспостерігати, що за останніх десять років оце постійне коливання від нового року до, до літа, воно відбувається е, що, щоразу. І ну, війна тут в деякій мірі, можна так сказати, е, не є великим виключенням.
Пане Андрію, була інформація, що Нацбанк України може розпочати цикл зниження облікової ставки уже в січні. Як швидко це відобразиться на доступності споживчого кредитування для населення і якою може бути ця ставка?
На мій погляд, зараз ми побачимо дійсно на черговому засіданні Монетарного комітету Національного банку в них буде знову ж таки стояти питання, чи знижувати, чи залишати. Я думаю, що раз вони заговорили про те, що може бути зниження облікової ставки, скоріш за все, зниження може відбутися, але воно точно не буде суттєвим. Як на мене, це може бути в межах піввідсотка, можливо, якщо вони захочуть на один відсоток. І зараз поясню чому. Е, невеличке зростання іноземної валюти до гривні а все рівно вплине на ціни і на, ну, на ціни на е, споживчі товари, на паливо на автозаправних комплексах. З нового року в нас деякі акцизи зараз набирають чинності, і таким чином ми можемо побачити на стелах автозаправних комплексів е, невелике зростання автогазу і бензину, і дизеля. Е, тому фактично оце зниження інфляції, яке до кінця року відбувалося, його потрібно буде зберегти або як мінімум не дати йому сильно пришвидшитися. Тому я гадаю, що для Національного банку може бути зниження облікової ставки е, е, реальним, але не дуже суттєвим. Тому що, знаєте, якщо порівняти от кінець року на грудень вони зафіксували інфляцію на позначці вісім, так, то для чого тримати облікову ставку п'ятнадцять і п'ять? Зазвичай облікова ставка і інфляція, вони завжди відрізняються несуттєво, тобто там вісім і десять, наприклад, вісім інфляція, десять облікова ставка, або навіть може бути і дев'ять. Але в сьогоднішніх умовах, коли багато є невизначеності в Україні через воєнні дії, через е, форс-мажори в геополітиці і так далі, а Національному банку треба мати такий трошки більший запас ходу. Знаєте, щоб не понизити надмірну облікову ставку, а таким чином не розігнати інфляцію, а, е, і потім знову її потрібно підвищувати. Тому я думаю, що несуттєве зниження може бути, але Нацбанк буде більше дивитися на е, інфляцію, щоб вона не, роз, не розганявся цей маховик. Бо е, по гривні до долару ми бачимо, що трошки девальвація Ну, скажімо так, побила певний рекорд в січні цього року. Ну, але в умовах воєнного стану це абсолютно прийнятні цифри. Порівняти, наприклад, січень двадцять п'ятого курс був близько сорока трьох, зараз ми бачимо сорок три і п'ять. Тобто він знижувався в середині року і підріс там на п'ятдесят копійок. Це адекватні речі в сьогоднішніх реаліях України.
Пане Андрію, дуже дякую вам за цікаву розмову і за ваш час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Дякую вам.